Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язання тестів ДПА. ДПА – це тест Державна підсумкова атестація, що раніше проводився в Україні для учнів 9 класів у якості підсумкової контрольної роботи, тобто ніби іспита. Значить, дивіться, ДПА – це дуже гарний тест, тобто дуже гарна база для повторення, закріплення чи вивчення нових знань. І вона є донині дуже актуальною. Тобто за допомогою цього теста ви можете знайти свої прогалини в знаннях, повторити. Наприклад, якщо ви навчаєтесь в 10 чи в 11 класах, то ви з допомогою цього теста можете повторити пройдешній матеріал з 5 по 9 класи і, можливо, знайдете там свої прогалини в знаннях, а потім закріпите їх, аби вони стали вашими сильними сторонами. Тест ДПА. Він розрахований на точкові теми, тобто кожне завдання орієнтоване на певну тему певного класу, що є дуже гарним, тому що дехто не може визначити свої прогалини в знаннях, просто, наприклад, сидячи і думаючи, що ж я не знаю. Розв'язуючи цей тест, ви можете одразу побачити, що цю тему ви, наприклад, знаєте добре, а цю тему знаєте не дуже гарно, а цю тему, наприклад, зовсім забули. Тому я вам дуже рекомендую до перегляду це відео. Значить, тест ДПА складається з чотирьох частин. Перші три частини раніше розв'язувалися для шкіл зі стандартним вивченням математики, і четверта частина цього тесту ДПА розв'язувалася дітками, що навчаються у класах з поглибленим вивченням математики. Сьогодні на уроці ми з вами розв'яжемо перші дві частини цього тесту ДПА з повним поясненням, з повним розв'язанням і так далі. Значить, дивіться, частина перша складається з 12 завдань тестових, тобто необхідно розв'язати, обрати вірну букву відповіді. Друга частина, частина відкритої, що розуміє собою повне розв'язання, тобто відкрита частина розв'язання, наведення логічних мислень і так далі. Третя і четверта частини, вони вже є більш складними. Третя частина складається з трьох завдань, четверта з двох. Третя частина також вона відкрита, і четверта також відкрита. Значить, дивіться, третю і четверту частину також обов'язково розв'яжемо. Щойно відео набирає 20 лайків на Ютубі, зробимо огляд на третю частину. Щойно відео набирає 50 лайків, робимо огляд на четверту частину. Тобто все обов'язково зробимо. Напроти кожного з завдань я написав номер відео, яке можна подивитися на моєму YouTube каналі. Якщо, наприклад, ви читаєте завдання, як би я взагалі рекомендував це робити? Спершу прочитати завдання або послухати, як читаю його я. Я озвучу відео, яке можна подивитися на моєму YouTube каналі. Якщо, наприклад, ви не знаєте, як робити це завдання, ви подивіться відео, спробуйте завдання це зробити ще раз. Якщо вже не вийде, то після цього ви можете подивитися моє пояснення. Або ж якщо зробите, то подивитися перевірку за допомогою мого пояснення. Тобто, я рекомендую працювати так. Давайте розпочинати розв'язання, не будемо гаяти час. Не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, якщо є що додати до цього відео, і поширте це відео серед своїх друзів. Таким чином, це відео набере необхідну кількість лайків до подовження огляду на цей варіант. Тож, розпочинатимемо. Значить, дивіться. Варіант 21. Ще раз короткий огляд. Частина перша. 12 тестових завдань.
Необхідно розв'язати, обрати вірну букву відповіді. Про що я й казав. Частина друга. Частина відкритого плану. Необхідно розв'язати і надати повний розв'язок. Напроти кожного з завдань є номер або номери відео, які я рекомендую переглянути на своєму YouTube-каналі для розуміння теми, за якою є розв'язання даного завдання. Значить, давайте розпочинати. Завдання 1.1. Аби спробувати розв'язати завдання 1.1, вам необхідно подивитися відео під номером 7, 8 та 13, знайти які можна у списку відтворення 5 класу математики. Знайдіть значення виразу. 56 плюс 42 поділити на 14 мінус 7. Значить, 56 плюс 42 поділити на 14 мінус 7. 42 поділити на 14 – це буде 3. 56 плюс 3 – це буде 59. 59 мінус 7 – 52. Відповідь В. Завдання 1.2. Аби спробувати його розв'язати, можна подивитися відео під номером 41, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Значить, чому дорівнює найменше спільне кратне чисел 12 і 16? Найменше спільне кратне скорочення НСК за першими буквами 12 та 16. Що необхідно зробити, щоб знайти НСК чисел? Необхідно розкласти спершу ці числа на прості множники. Обидва числа розкладаємо. Після того, як ми розклали числа на прості множники, нам необхідно обрати спільні множники. Що в нас є? Тут в нас є дві двійки спільних, тут є три двійки спільних, тобто в них спільні двійки. Тут дві, тут три. Треба обрати найбільшу кількість. Найбільша кількість – це три двійки у числа 16. І також узяти неспільні числа серед простих множників. Це трійка. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 3 – 24. Значить, вірна відповідь в нас. Так, щось зробили невірно. Давайте перевіряти. Десь в нас є помилка. Ага, я бачу, ось у нас помилка. 4 поділити на 2 буде 2, і треба ще доділити. 2 на 2 буде 1. Значить, в нас двійок. Найбільша кількість не 3, а 4. Одну двійку не дописали. Ну, дописуємо тоді. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 3 – 24, 24 на 2 – 48. 48 буде. Значить, ще раз. Аби знайти НСК, необхідно розкласти числа на прості множники. Після цього обрати серед простих множників спільні найбільші. В даному випадку це 4 двійки спільні найбільші, бо тут 2 двійки, тут 4. І якщо є якісь неспільні множники, ми їх беремо також. Відповідь 48 – це відповідь А. Завдання 1.3. Аби спробувати його зробити, можна подивитися відео під номером 76, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Значить, завдання у нас таке. Яке з наведених рівнянь є лінійним? Значить, що називають лінійним рівнянням? Лінійне рівняння – це рівняння, звичайного вигляду, тобто без квадратів, без кубів і так далі. Тому цього можна зробити висновок, що в нас варіант А відпадає і варіант В відпадає. Залишається перевірити варіант Б і варіант Г. Давайте це зробимо. Значить, варіант Б. Що ми тут маємо? 5х дорівнює, точніше мінус 5х дорівнює мінус 1 третій. Значить, в нас є х, в нас є мінус 1 третя. Але чи є це лінійним рівнянням? Давайте розбиратися. В нас є змінна х, і ми її можемо відповідно знайти чином мінус 1 третя поділити на мінус 5. Тобто, що в нас виходить? В нас виходить наступний вигляд лінійного рівняння. Чому варіант Г не є лінійним рівнянням? Давайте зараз поясню. Лінійне рівняння – це рівняння, коли змінна є просто. В даному випадку мінус 5х. Тобто вигляду, от як лінійна функція вигляду y дорівнює kx плюс b. Тобто просто x, без будь-яких степенів, без ділення на нього і так далі. Тут у нас є ділення на x, тому воно не відповідає лінійній функції. Значить, ми тут позначимо відповідь B і підемо далі. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 122, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Завдання звучить наступним чином. Яка пара чисел є розв'язком системи 2х мінус 3y дорівнює мінус 4 і друге рівняння системи 3х плюс 2y дорівнює 7? Значить, пишемо 2х мінус 3y дорівнює мінус 4, 3х плюс 2y дорівнює 7. Як ми це розв'яжемо? Розв'яжемо цю нерівність системи за допомогою... А давайте просто будемо підставляти кожне з чисел. Перше число у дужках – це х, друге – це y. Тобто 2 помножити на 2 мінус 3 помножити на 1 дорівнює мінус 4. Перевіряємо одразу, так це чи ні, тобто підходить. 2 на 2 – 4, 4 мінус 3 – це 1 просто. Тут мінус 4, значить не відповідає. Варіант А не підходить. Перевіряємо варіант Б. Мінус 1 і мінус 2. 2 помножити на мінус 1, мінус 3 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 4. 2 <clears throat> помножити на мінус 1 – це буде мінус 2. Мінус 3 на мінус 2 – це 6. Мінус 2 плюс 6 – це 4. А не мінус 4. Не підходить. Варіант В. Замість х мінус одиницю, замість y двійку. 2 помножити на мінус 1, мінус 3 помножити на 2 дорівнює мінус 4. 2 на мінус 1 – мінус 2, мінус 2 мінус 6, мінус 8. Також не підходить. Останній варіант Г. Напевно, він не підійде нам. Значить, 2 помножити на 1 мінус 3 помножити на 2 дорівнює мінус 4. 2 на 1 – 2, 2 мінус 6 мінус 4. Підходить. Якщо підходить до першого рівняння системи, перевіримо друге. 3 помножити на 1 плюс 2 помножити на 2 дорівнює 7. 3 на 1 – 3, 3 плюс 4 – 7. Підходить. Варіант Г. Завдання 1.5.
Виконайте віднімання. 7 ділений на y поділити на x мінус 5х поділити на y. Значить, дивіться, аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 138, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Аби додати або відняти дві дроби, необхідно привести їх до спільного знаменника. Тут у нас є x, тут у нас є y. Відповідно, тут не вистачає y у знаменнику, тут x. 7y помножити на y. Виходить 7y квадрат. 5х на х буде мінус 5х квадрат. У знаменнику xy. Давайте знайдемо таку відповідь. Така відповідь є, це відповідь B. Ось. Значить, наступне. Завдання 1.6. Чому тільки відео? Аби зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 170, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Значить, що ми тут будемо робити? Нам необхідно знайти, чому дорівнює добуток коренів рівняння х квадрат мінус 7х мінус 6 дорівнює 0. Скористаємося теоремою Вієта, яка каже про те, що сума коренів рівняння дорівнює мінус b, b це мінус 7, тобто просто буде 7, тому що мінус b. Х1 помножити на х2 це c. Якщо в нас c дорівнює мінус 6, то так і пишемо мінус 6. І дивіться, у нас яка красива ситуація. Нам необхідно було знайти добуток коренів рівняння. Добуток. Ось у нас добуток дорівнює мінус 6. Відповідь Г. Хто не розуміє, як я це розв'язав, можна подивитися відео 170. А також, якщо ви не знаєте, як визначати коефіцієнти А, Б і С, можна подивитися відео «Формула коренів квадратного рівняння», також в 8 класі. Це відео, яке йде перед цим відео. Завдання 1.7. Значить, щоб його зробити, необхідно подивитися відео під номером 176, знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Відомо, що А більше Б, яка з нерівностей є хибною. Ну, значить, давайте візьмемо, нам сказано, що А більше за Б. Давайте, наприклад, візьмемо замість А 4, замість Б 3. І перевіримо. Якщо ми замість А підставляємо 4, 4 плюс 7 – 11. Замість Б 3, 3 плюс 7 – 10. 11 більше 10. Вірно. Варіант Б. 7 помножити, мінус 7 помножити на 4 буде мінус 28. Мінус 7 помножити на 3 буде мінус 21. Мінус 28 ніяк не більше мінус 21, бо ніж число від'ємне є більшим за модулем, то воно є меншим. Тобто ми пишемо відповідь Б і переходимо до завдання 1.8. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії. Значить, дивіться, щоб зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 211 та 214. Їх знайти можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Але там може не бути цієї формули, тому я спеціально її тут написав. Тут просто розповідається, що таке геометрична прогресія, як вона взагалі її уявити, формули для її обчислення і так далі. Але ось саме нескінченної, можливо, там не буде. Тому я написав формулу і давайте ми з вами обчислимо. Значить, що нам треба? Нам необхідний перший член, він в нас є.
Це мінус 6. І необхідна Q. Що таке Q? Q – це різниця геометричної прогресії. Обчислюється вона так. Тобто, нам необхідно послідуючий член поділити на попередній. Значить, послідуючий член – це одиниця в даному випадку, попередній – це мінус 6. Значить, Q в нас мінус 1 шоста. Чудово. Підставимо. Дивіться, тут був мінус і тут мінус. Значить, пишемо плюс. 1 плюс 1 шоста дорівнює мінус 6 перших поділити на 7 шостих. Тобто я додав одиничку до 1 шостої. Тепер при діленні дроби перегортаються. Виходить мінус 6 перших помножити на 6 сьомих. Виходить мінус 36 сьомих. Знайдемо цілу частину. Ми знаємо, що 7 на 5 – 35, значить буде мінус 5 цілих. І залишається 1 сьома. Відповідь Г. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 77, знайти яке можете у списку відтворення 7 класу геометрії. І читаємо завдання. Який кут утворюють між собою стрілки годинника у 16 годині? Значить, малюємо коло. Все коло в нас – це 360 градусів. Чому 360? Тому що ми знаємо так, що ось центр кола, якщо ми проведемо його діаметр, то в нас вийде два розгорнутих кути, кожен з яких по 180 градусів. В нас на годиннику є від 1 до 12 годин. Так? Так. Значить, дивіться, давайте зробимо, щоб ви краще зрозуміли. 10, 11 і 12. Тобто 12 годин на одному годиннику. Тобто. Нам необхідно зрозуміти, який кут утворить між собою стрілка годинника о 16 годині. Тобто одна стрілка буде тут, друга стрілка буде тут, на 16 годині. Знайти треба оцей от кут. Якщо в нас усе коло 360 градусів, усього 12 годин, ми дізнаємося зараз, чому і скільки дорівнює 1 година. 360 поділити на 12 буде 30 градусів. Тобто одна година – це 30 градусів. 4 години, відповідно, це 120 градусів. Сподіваюся, ясно. Відповідь В. Ідемо далі. Наступне завдання 1.10. Давайте його читати. Тільки стоп, відео. Аби зробити це завдання, треба подивитися відео під номером 117, знайти його можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Один з кутів паралелограма дорівнює 60 градусів. Знайдіть решту його кутів. Ну, це взагалі просте завдання, необхідно просто подивитися це відео, що я вказав, якщо не знаєте, як його робити, і дізнатися властивості паралелограма. Якщо один кут 60 градусів, у паралелограма протилежні кути рівні, то тут також 60. То ми вже можемо сказати, що ми один кут знайшли. І ці два протилежні, відповідно, також рівні. Знаючи, що сума кутів чотирикутника 360 градусів, то ми від 360 віднімемо суму цих двох кутів, тобто 120, виходить 240.
Потім ми 240 поділимо на 2, вийде 120. Тобто оці два кути по 120 градусів. Значить, відповідь вірна. Давайте шукати. Давайте шукати 120, 120 і 60. Відповідь Г. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити його, можете подивитися відео під номером 103, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Значить, у трикутнику АБЦ кута 20 градусів, кут Б 60, кут С 100. Давайте намалюємо одразу. Значить, А, Б, С. Ось у нас 100 градусів. Кута скільки там було? 20 градусів, кут Б 60 градусів. Чудово. Значить, нам необхідно що зробити? Нам необхідно знайти найбільшу сторону трикутника. Значить, якщо ви подивитесь це відео, що я сказав, у цьому відео розповідається про нерівності трикутника, що напроти більшого кута лежить більша сторона. Більший кут С, найбільша сторона АБ. Значить, відповідь Г. Завдання 1.12. При якому значенні х вектори C 3, 9 та D 3х перпендикулярні? Аби зробити це відео самостійно, можна подивитися відео під номером 179, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Значить, я розповідаю, у якому випадку вектори перпендикулярні. У тому випадку, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. Значить, дивіться, формула скалярного добутку x1 помножити на x2 плюс y1 на y2 дорівнює нулю. X1 у нас 3, x2 це 3, ну тобто 3 і 3, перше число x, друге y. Тепер плюс 9 помножити на x дорівнює 0. Обчислюємо. 9х плюс 9 дорівнює 0. 9х дорівнює мінус 9, х дорівнює мінус 1. Відповідь В. Сподіваюся, ясно. Наступне завдання 2.1. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 102 7 класу алгебри, а також відео під номером 160 та 162 8 класу алгебри. Значить, записуємо корінь з 5 плюс, мінус 2 кореня з 3 у квадраті плюс корінь з 240. Оце в дужках в нас формула квадрат двочлена або ж квадрат різниці. Розкривається вона так. А квадрат, тобто корінь з 5 у квадраті буде 5, мінус 2аб, 2 на 2 – 4, АБ корінь з 5 на корінь з 3, корінь з 15, мінус 4 кореня з 15, плюс b квадрат, тобто 2 кореня з 3 у квадраті, 2 в квадраті 4, корінь з 3 у квадраті 3, 4 на 3 – 12. Плюс корінь з 240, він не виводиться, але його можна на щось розкласти. Давайте це і зробимо. Значить, розкладемо число 240 на прості множники. Мені так більше подобається розкладати, тоді одразу видно, що можна винести. Бо якщо в нас під коренем є два однакових числа, то це можна винести одне число з під коренем. 240 на 2 буде 120, 120 на 2 буде 60, 60 на 2 буде 30, 30 на 2 буде 15, 15 на 5 буде 3, 3 на 3 буде 1. Значить, дивіться, в нас 4 вийшло 4 однакових двійки. Значить, з-під кореня вийде лише 2. Або ж просто 4, так? Тобто 2 на 2 – 4. І під коренем залишиться 5 помножити на 3, або ж 15. Дивіться, в нас тут мінус корінь з 15, тут плюс корінь з 15. Скоротимо. 5 плюс 12 буде 17. Завдання 2.2. Щоб зробити його, можна подивитися відео під номером 196 та 198, знайти їх зможете у списку відтворення 9 класу алгебри. Значить, завдання. Знайдіть координати таких точок параболи y дорівнює x квадрат плюс 3х мінус 5, у яких абсциса і ордината є протилежними числами. Чудово. Значить, як ми це зробимо? А якщо в нас є рівняння y дорівнює x квадрат плюс 3х мінус 5, абсциса це x, значить давайте напишемо абсциса x, ордината y. І вони мають бути протилежними числами. Тобто ми можемо абсцису прийняти за x, а ординату за мінус х. І у такому випадку ми пишемо замість y мінус х дорівнює x квадрат плюс 3х мінус 5 і розв'язуємо це. Перенесемо оцей мінус х сюди, аби звести до квадратного рівняння. Значить, в нас виходить такий його вигляд. І треба це тепер розв'язати. Значить, х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Знову ж таки, за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 16 мінус 4 помножити на а на одиницю і на c на мінус 5. Ще раз наголошую, хто не пам'ятає, як шукати дискримінант, подивіться на каналі відео формули коренів квадратного рівняння. Відео знаходиться у списку відтворення 8 класу алгебри, десь близько 170-го, там можете пошукати. Х1 дорівнює мінус b, тобто мінус 4, плюс корінь з дискримінанта, тобто з 36 це буде 6, поділити на 2а, тобто на 2, виходить одиниця. Х2 дорівнює мінус 4 мінус 6 поділити на 2, виходить мінус 5. Х1 та х2 ми знайшли. Знайдемо тепер y. Y, відповідно, буде протилежний до x, як ми тут представляли його. Оце в нас y, оце в нас x. X ми знайшли, знаходимо y. Y дорівнює, відповідно, якщо x1 дорівнює одиниці, то y1 буде мінус 1. Якщо x2 дорівнює п'ятірки, то y2 буде дорівнює просто п'ятірка. X2 мінус 5, y 5. Тепер відповідь 1 мінус 1 і мінус 5 та 5. Все, є відповідь. Переходимо до завдання 2.3. Значить, читаймо його. Але ж спершу відео. Аби зробити це завдання, можете подивитися відео під номером 36, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу. У бригаді було 5 робітників, середній вік яких становив 35 років. Після того, як бригада поповнилась одним робітником, середній вік робітників бригади став 34 роки. Скільки років робітнику, який поповнив бригаду? Значить, дивіться, в нас було 5 робітників, і їхній середній вік 35 років. Потім в нас, тобто можна записати так. Якщо в нас була бригада з 5 осіб, середній вік 35 років, тобто ми множимо 35 на 5, і до нас ще доєднується один робітник, вік якого ми не знаємо, але тоді вже їх стало 6.
І їхній середній вік став 34 роки. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо відповідь. 35 помножити на 5 – це скільки в нас виходить? 30 на 5 – 150, 5 на 5 – 25, 175. Плюс х дорівнює 6 на 34, тобто множимо хрест на хрест, 6 на 34, це виходить 6 на 30 – 180, 6 на 4 – 24, тобто виходить 204. Х дорівнює 204 мінус 175. Х дорівнює. Давайте віднімати. 14 мінус 5 – 9. 9 мінус 2, 9, точніше, мінус 7 буде 2. 29 років вийшло. Значить, тепер наступне завдання 2.4. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео списку відтворення 8 класу геометрії під номером 139 та списку відтворення 9 класу геометрії, урок під номером 191. Значить, дивіться. Хорда, довжина якої 8 коренів з 2 см, стягує дугу кола у 90 градусів. Знайдіть довжину кола. Значить, що ми тут маємо? Малюємо коло. Центр. Оця хорда. Хай буде АБ. Нам сказано, що вона стягує дугу кола 90 градусів. Тобто тут 90 градусів. І її довжина 8 коренів з 2. Значить, у нас вийшов такий собі прямокутний трикутничок АОБ, тому що сказано, що 90 градусів стягує. У цьому трикутничку в нас він ще й рівнобічний, тому що АО і ОБ – це радіуси, а якщо ви знаєте, то радіус у колі однакові. Нас можна за теоремою Піфагора виразити тепер і знайти ці радіуси, щоб знайти довжину кола. Довжина кола формула 2πr, щоб її знайти. Значить, дивіться, складаємо теорему Піфагора. Ми не знаємо нічому дорівнює АО, нічому дорівнює ОБ, тому представляємо і те, і те за х. Теорема Піфагора. Якщо ви її не знаєте чи забули, відео я вам вказав, які подивитися. Х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат. 8 квадрат 64, корінь з 2 в квадраті 2. 64 на 2 – 128. Звідси х квадрат дорівнює 128 поділити на 2, х квадрат дорівнює 64. Просто х дорівнює 8. Значить, ми х знайшли, х 8 см. Нам необхідно було знайти довжину кола. Х у нас це радіус. Ми домовились, так? Значить, підставляємо оце 8 замість радіуса, виходить 2 помножити на π помножити на 8. 2 на 8 – 16, і π дописуємо сантиметрів. Значить, таким чином ми з вами розв'язали 21 варіант ДПА з математики. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло, детально і ясно. Якщо є якісь запитання чи треба щось доповнити, будь ласка, запитуйте. Але ж в нас ще залишається третя та четверта частини. Їх ми розв'яжемо обов'язково, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі для третьої і 50 лайків для четвертої частини. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. Таким чином канал розвивається, в мене з'являється додаткова мотивація до подовження діяльності. Усім дякую за увагу, очікую вас на огляді 22-го варіанту ДПА.